Ми вже прокинулись, поснідали і прийшли ось на ресепшн, щоб оформити заявочку і піти пограти в гольф. Тут дуже-дуже величезні гольф-поля. І гості, які приїжджають і хочуть пограти в гольф, ідуть ось туди. Їх відвозять ось такі машинки. Кожного з гостей дають інструктора. Ось там він бігає. Ось там. Він дає перший пробний урок безкоштовно. І ми також зараз підемо пробувати, учитися. Я ніколи не грала в гольф. Дуже хочу попробувати.